До вашої уваги Tiguan двадцять третього року, два і нуль бензиновий двигун, має вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Він був привезений з Америки, але все відремонтовано професіонально. Ходова зроблена, фільтра масла замінені. Ну що, пішли дивитися всередину, що тут дивитися вже? Класна машина. По автомобілю електросклопідйомники, є автосвітло, мультикермо, е, заводиться автомобіль кнопочкою старт-стоп, є два ю ес бі входи. Давайте подивимось по приборці. У нас немає помилок. І достатньо просторий салон. Ще вам скажу, що цей автомобіль сімимісний. Пішли дивитися багажник. Дві сідушки можна опустити, буде багажник більший. І ще маємо запаску. Тігуан коштує двадцять дві з половиною тисячі доларів, але не засмучуйтесь, якщо не вистачає повної вартості. Ми вам допоможемо оформити його в лізинг або в кредит. Сухоярська вісімнадцять. Чекаємо саме тебе.